Всім привіт! Ми ж нарешті вже зібралися для того, щоб проаналізувати останній тур першого кола Християнської футбольної ліги. І зі мною гравець команди Бистриця Довгий Олександр.
Всім привіт.
Всім привіт! І останній тур відкривала команда між матч між командами Солід і Свобода. Саш, як ти можеш прокоментувати цей рахунок дев'ять один? Солід виграв з таким розгромним рахунком над командою Свобода. Що ти можеш сказати про цей матч? І
Ну, дев'ять один це свідчить про те, що у Свободи не було гравців. Команда, напевно, вже заран... за... раніше пішла в відпустку на літо, напевно, не прийшли, розслабились, то дев'ять один.
відпуск?
А Солід продовжив свою переможну серію.
Молодець, да. Я так само хочу замітити, що да, гра була в одні ворота, Свобода нічого не могла зробити з гравцями Соліда. І да, тут тільки одне можемо констатувати, що Свобода зашвидко, зашвидко пішла на, на відпочинок. Тому привітаємо Солід ще з одною перемогою і виходом на третє місце, третє місце в турнірній таблиці. Добре, наступна гра була між Спартак дев'яносто один та Бистриця. От, Саш, ти був гравець, ти є гравець команди Бистриця. Прокоментуй свою гру, гру команди і гру суперника.
Ми налаштовувалися як на останній бій, тому що ця перемога нам дозволила би бути на другому місці. Нас всі хотіли в нашій команді перемогти. Ми, як, ну, нам десь, може, в чомусь повезло, тому що Спартак більше володів м'ячем, але ми змогли реалізувати всі моменти свої. Ну і чотири один, в принципі, такий рахунок десь, може, і не відповідає, тому що гра практично була рівна.
Mm. На рівних, да.
Так, але ми виграли, тому у нас три очка і ми зараз на другому місці.
Ну, молодці, я вас вітаю з цією перемогою. Спартак, е, хочу привітати, е, ну, не привітати, а побажати не, не розстроюватись, настроюватись на інші ігри, ви ще, ну, ви можете стати чемпіонами, ну, без проблем, це ще одне ціле коло, дуже багато ігор, тому е, все у ваших руках, як кажуть. Але хочу замітити, що наскільки я чув, е, що багато гравців Спартака, ну, до кінця другого кола не, до, не, ну, не дограють, тому що вони підуть в армію, да, грати за ЦСКА. <laughs> Я шуткую, ну, отаке, може таке бути. Тому можуть бути великі зміни в Спартак дев'яносто один. Тому команди, які е, будуть грати в другому колі, настроюйтесь на Спартак як на нову команду і сильну команду. Е, добре, наступна гра Спарта Зоря один сім.
один сім, ну, слід замітити, що я замітив, що у Спарти були практично, ну, нові гравці, які були заявлені, але вони не приходили, і, напевно, це були слабші гравці, ніж від тих, що грали.
Не знати, що, що, що це таке. Можливо, можливо, не повний склад пішов, ну, не, не основний, не, не кістяк.
Так, а Зоря, наоборот, зібралась і Показали чудову гру, ну, чемпіонську гру, можна сказати.
А вони Завжди збираються. Да, я так, да, як і як знов забив чотири гола, всі грали через нього майже.
Забивали.
Тому, ну да, тут гра в одні ворота, а Спарта тільки, е, не знаю, тільки дивилася за грою Зарі, <laughs> можна так сказати, адже, ну, Спарта нічого не показала в цій грі. Тому Спарта, маєте друге коло, маєте зараз перерву, канікули, давайте реабілітовуйтесь і показуйте хорошу гру в другому колі. Е, добре, наступна була гра між Торнадо А тринадцять сорок дев'ять. Дуже, дуже е, феєрична гра, або як це назвати, непередбачувана. Адже Торнадо вважалося аутсайдером і, ну, замість неї вважала, ну, зайшла інша команда, яка, ну, не вважалася фаворитом цього, цього матчу навіть.
Ну, можна сказати, що це невеличка сенсація в цьому турі.
Досить невелика, дуже велика.
Тому що навіть більшість, я думаю, це очікували перемоги А тринадцять сорок дев'ять.
Та й, напевно, А тринадцять сорок дев'ять теж очікувала перемоги, але, але ми бачимо, що бачимо, що...
Лишилась від Торнадо лишилась назва, а гра, напевно, змінилася.
Да, да, але я знаю, що вони перейменують після першого кола, от після от на канікулах буде, ну, зміна назви команди, тому е, це буде нова команда. Нова команда, яка треба на неї настроюватися. І ми бачимо, що вона сильна команда, тому інші гравці, інші команди, будь ласка, не, не недооцінюйте суперника. Да? Е, Верес, Грифон, технічна поразка Грифона. Грифон, замість Грифон може зареєструватися інша команда на друге коло, тому е, хто дивиться зараз, е, хто хоче грати в футбол, хто має свою команду, е, будь ласка, реєструйтесь по номеру телефону, на сайті там все буде написано. Тому е, гарної вам гри. Е, е, команді, яка буде грати замість Грифона. <laughs>
А Верес також здобув свою першу перемогу в новому складі.
Да, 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 да.
Теж їх можна привітати з цим.
З трьома очками, це так само досить, ну, досить важливо для них. І Вокпрайд Фурія, та ж сама сенсація, та ж сама сенсація, Вокпрайд переміг з рахунком сім один.
сім один. І, ну, це перемога для Вокпрайда, мені здається, це як поштовх, напевно, на нові звершення, тому що це так, як, ну, напевно, залог в першому колі, який буде в другому. Надіюсь, вони будуть, це, будуть показувати таку гру в кожному турі і піднімуться ще вище в турнірній таблиці.
Да. Я теж на це надіюся, я знаю, що вони е, настроєні дуже серйозно, вони заявляють нових гравців, сильних гравців, які будуть е, про, е, продвигати команду по турнірній таблиці.
Так.
І я хочу сказати, що в цьому матчі якраз грав іменинник, це м- забув фамілію. Він забив, він забив два гола, навіть три, здається, чи два. Тому е, можемо його привітати з цим е, днем, з цією перемогою і з днем народження, яке було е, дев'ятнадцятого, да, дев'ятнадцятого червня.
Так. Ну, Фурія трошки, їх, напевно, засмутила ця поразка, тому що вони проявляли характер, наприклад, з а, Спартаком і виграли в них.
Здала.
Але тут така поразка трохи, напевно, обідно.
Да. Ну да, ну, Розстроїлися.
Ну, Це все, напевно, через те, що гравці не повна команда приходить, нема.
Можливо, це вже от початок літа, всі там на курорти, всі хочуть відпочити на річку, да, а от е, останній ривок тяжко зробити.
Розслабились.
Ну, можливо, це так само зіграло великий фактор в цьому матчі. Тому бажаємо Фурії не само не розстроюватися, ціле коло. Давайте настроїтись на.
І заявляйте тих гравців, які будуть приходити на гру в другому колі.
Да, да, це... Ми так само це можемо відмітити. Дивіться, в Зорі стабільна команда, в Бистриці стабільна команда. Ну, хто, хто, хто стабільні, ті, ті виграють. Е, Тому маєте ще одну формулу успіху. Тому е, до наступних зустрічей, до наступного кола. І з вами був Доні Олександр і Діма Андрусів. До наступних зустрічей.
Зустрінемо.